Камін у нас тут завжди топили ми. Ну, що ж ти зробиш? Так случилось, що нема нічого.
Вночі прилетів перший КАБ у Запоріжжі. Мене перекинуло через кровать. Я закричала, що дитина, де вона, що вона мені кричить, що з нею все в порядку. І коли я дійшла до неї, я побачила, що і в неї ноги всі порізані.
Ковдри, білизна на даний час людям дуже буде потрібна.
Ну, ми втекли без нічого.
Матраси, на яких можна даже і на пол лягти спати, якщо щось порушено з меблів.
Таким людям, як ми, що в нас нема свого дому.
Дуже багато сімей не можуть придбати хоча б по одному такому набору, так як ми залишилися без роботи.
Нічого тут не було. В мене був як французький балкон, все винесено.
Нам дуже добре Карітас зробив це все дуже.
Ми дуже задоволені, що такий пункт у нас тут є по місту. От люди ходять. В основному, хто війну тут пережили в підвалі. Ні хліба не було, нічого не було. Даєш сухарик дитинки, а воно 3 годика каже, дай мені хлібушка. Так що.
Для того, аби пережити опалювальний сезон, жителі села пільгових категорій отримали по 4 тони паливних брикетів.
Холодна хата, звісно, будемо топити. От душі тепер спасибо, що дали нам <laughs> брикети.
А хто ж мені допомагатиме?
Я дізналася, що можна в Карітас зареєструватися на допомогу комунальних послуг. І я зареєструвалася, гроші прийшли на картку. Дуже велике вам дякую.
Коли ми зайшли, коли прогріли домик, ми були шокіровані.
Під час війни займатися музикою, якось душу очищати. Ну, якщо з Вівальді трошечки зима.